Привіт, Г'юї.
А ти хто такий?
Мене звати Гаррі. Я друг Едді Гаррігана. Гадаю, це він тебе штрикнув.
Сестро!
Ні-ні-ні, послухай.
Сестро!
Послухай. Едді дуже-дуже шкода. Ясно? Він приносить свої найщиріші вибачення.
Сестро!
Друже, послухай. Це державна лікарня. Тому ці чудові сестри з ніг падають, намагаючись когось врятувати. А я, як не дивно, хочу врятувати тебе.
Мене ж порізали, падлюко.
Ні, не різали. Це дрібничка. Бідолашний Едді не здатний когось порізати. Якби тебе справді порізали, як слід, ми б з тобою зараз взагалі не говорили про порізи.
About whether you were stabbed or not.
Ти розумієш? Отже, якщо зробиш, як я скажу, обіцяю, ми більше не зустрінемось. Ясно? Якщо ні, за день чи два тебе випишуть. Так, точно випишуть. І, можливо, один з моїх помічників, якщо я сам буду зайнятий, знайде тебе. Розумієш, коли ми тебе знайдемо, ми самі знімемо тобі шви і почнемо звідси. Завдамо тобі дуже серйозної шкоди, розумієш, так? А потім я чи вони відвеземо тебе на якийсь склад, і тоді твої справи стануть по-справжньому кепськими. Дуже швидко. Це наче лавина, друже. Добре. За хвилину сюди приїде поліція і спитає в тебе, що сталося.
Your statement is this.
Ось що ти скажеш. Не знаю, хто мене вдарив, бо було темно.
Because it was dark.
Гаразд. Я був п'яний і під кайфом. Ти був під кайфом?
Ну, так був.
Під чим?
Кетамін.
Чудово. Я був під кетаміном, тому не запам'ятав його.
Так.
Добре. Повтори.
Я не бачив, хто мене вдарив, бо було темно. І я був під кайфом.
Під чим?
Під кетаміном.
Добре.
Тому я не зможу його впізнати.
Гей, гей, друже, ти надто нервуєшся. Ясно?
Що?
Голос має дрижати.
Too much.
Та не надто. Глянь мені в очі. Давай ще раз. Переконай мене.
Я не бачив, хто мене вдарив. Там було темно. А я був під кайфом. Під кетаміном. І тому навряд чи його впізнаю.
Гаррі?
Проблему вирішено.
Гарна робота.